Друзі, вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні ми приїхали копати на таке чудове поле. Ми його знайшли щойно. Ми навіть не знали, що воно тут є по Київській Русі. Тут є кераміка, є знахідки. Один наконечник я вже знайшов. От, і був ще в нас чорний сигнал. Ось ямка. І поле на диво не засіяне. Прокультивоване, але не засіяне. Це дуже добре. По засіяному полю ми не ходимо. І ось дивіться. Отака ось знахідка. Щойно я вже зрозумів, що це. Дивіться, який класненький наконечник. Вообще. Клас. Оце знахідка, як я їх люблю знаходити. Так що це поле не бите. Нам, можна сказати, пощастило. Ну, подивимося, ну кольорових сигналів ще не було. Копаємо далі. Друзі, ще одна знахідка в нас. Ну, це така вона невизначна, але приємна. Вони бувають з візерунками, як я колись казав уже. Так що заберемо. Так, друзі, у нас кольоровий сигнал у грудочці. Уявляєте, що там я ще не знаю. Можливо, щось цікаве, можливо, ні. Так, а як його розділити тепер? Так. Ага, в цьому шматочку. Ну, мабуть, якийсь шмурдяк того періоду. Більш за все, так. Так і є, якась шмурдячка. Копаємо далі. Друзі, у нас ключ Київської Русі, дивіться. На жаль, ця кругла частина відламана. Але все одно приємна знахідка. Є тут гарні знахідки, друзі, і воно не бите. Я б сказав би, воно не бите. Є кольорові сигнали, але цікавого нам поки що нічого не попалося. Так що копаємо. Будемо надіятися, що ми сьогодні приїдемо з гарними знахідками. І поділимося з вами нашими радощами і так далі. Фух, ну що ж, тут кольорових сигналів, я б сказав би, дуже мало. Мабуть, більш за все надії наші не збуваються, тому що поле, мабуть, вибите. Вибиті кольорові сигнали. От, але ще є, але тут, ну, дуже мало. Ну, чорних дуже багато. Ось щойно попався в мене такий чудовий наконечник, дивіться. Трикутний. От, і в товариша Да, ще не достав.
Я не достав.
Все одно прикольно.
Багато всякої просто є.
От, так, вкидаємо. Так, протерти камеру треба, бо щось воно. О.
Це їх ножик, ось таке.
Ага, ну.
Хрень.
Да.
Всяка ерунда.
Це, друзі, отаке тут попадається.
Всяка ерунда.
От, коротше, шмурдячок. Да. А, ой, краса.
Да, це непогано.
Оце гарненький, якщо чесно, я ще такої не знаходив. Круглий. Круглий. Ну як круглий, не квадратний отут, не трикутний, не граньоний, а круглий.
Угу.
Так що вітаємо зі знахідкою. І копаємо далі. Вже темніє, сонечко сідає, як бачимо. У мене був чорний ще один сигнал. І дивіться, що лежить. Я ще в руки не брав. Який гарненький бронебойний. Так, дякуючи попередникам, що нам залишили хоч такі знахідки. Якщо чесно, я навіть наконечникам дуже радий. Дуже їх люблю. Буду реставрувати, чистити їх, щоб не ржавіли далі. Ну що ж, копаємо. Друзі, монета у нас на полі 5 копійок. Ні, золото партії. Да. Так, дивіться. Ага, це вже пізній. Зараз подивимося, який рік. Так, бачу двоєчку. Хто? Надо. Так, друзі, 52 рік. Видно, ні? 1952 рік. Ну що ж, забираємо і валимо далі по цьому полю. Воно не посіяне. Так, друзі, отака у нас пломбочка. З таким орликом, бачите? Так, зараз я почищу інший бік. Пальцем тирну, що тут пишуть. Я думаю, можливо, щось цікаве. Так. Коротше, якийсь рад. Ну, хто знає. Подивимося дома. Так, друзі, товариш кричить, знайшов якогось гудзика цікавого. Ух ти, йо-моє.
Не кричіть.
Да, ну, кричав, бо щоб я почув.
Дерьмовенький гудзик, ну.
Ні, гарненький. Фельд'єгер <laughs> який згубив.
Фельд'єгерська связь.
Чи, ну да, зв'язок. Тут вона без ушка, ну нічого. Класна знахідка все одно.
Андрюхе подарю.
Да, копаємо далі. Друзі, продовжуємо ми ходити по цьому полю. Ми, схоже, прийшли на місце, де колись хати стояли, хутір був. І в мене був отакий, зараз вам Гарненький який сигнал, бачите, круглячок. Це в нас монетка. Так, монетка в нас, зараз подивимося. Ще не знаю яка. Одна копійка цариця полів. Однушка. Так що ми на правильному йдемо в правильному напрямку. Так. О, погано видно, зараз об штани, як завжди. Саме краще монети чистити на копі, друзі, об штани. Так, ну, отакий стан у неї, бачите. І М, мабуть. А може, мені здається. Ну, як не як, все одно монета, все одно приємно. Копаємо далі. Гляньте, яка моя знахідка. Я спочатку, коли воно в землі було, я не зрозумів, що це, а зараз бачу. Це від шаблі гарда. Бачите? Гарда від шаблі Половецької, чи як там, чи Хазарської. Але воно на полі Київської Русі. Я вже другий раз знаходжу на полі Київської Русі гарда, ну це побита, поламана. А то я був знаходив колись цілу. Я думаю, що в Київській Русі теж були такі шаблі, палаші, так що. Гарна знахідка, жаль, що не ціла. Копаємо далі. І ще поряд з тим місцем, дивіться, яка пряжка попала. Цікаво. Жаль, що тут відламалася нема. Все одно прикольно, що таких великих не знаходив. Ну, хоч вона й залізна, але все одно, друзі, скоро ми й такого вже не знаходитимемо. Так що не те, що кольоровим сигналом радий я, а й цим чорним. Бо скоро їх не буде. А це все історія. Так що шукаємо. Так, друзі, поселення у нас на горі. Я спустився по цьому схилу. Був у мене кольоровий сигнал. Ну, на штик. Дивіться, що це. Блін, твою мать. Я вже бачу, я бачу. Я вже бачу радянський герб. Бляха-муха, де він тут узявся? Я вже думаю, якийсь енколпіон. Блін, отак щастить. Зараз потру об штани. Да, 1 рубль. Як завжди з Леніном. Да, харька в профіль. Вована, дивіться. Блін. Хренова знахідка, чесно, я думав, буде щось краще. Ну нічого. Треба старатися, треба шукати, і буде краще.
Друзі, вийшов я, або продовжую я ходити по цьому пагорбу, такому схилі. І був у мене кольоровий, ой, не кольоровий, а чорний сигнал, але дуже глибоко, на два штика точно. Дивіться, що це. Це знову гарда від шаблюки. Але вона зламана. Скільки ж їх тут було? На жаль, вона зламана. Зараз попробую пошукати, але якщо я її не знайду, то я її відреставрую, доварю такий самий кусочок, шматочок. І буде в нас вона ціла. Цікаво, де шаблюка? О, от питання в чому. Треба ще буде, друзі, походити по тих лісах. Там, я впевнений, що там щось є. Копаємо. Так, друзі, нарешті наш наступний сигнал був кольоровим. І, опа, я вже його бачу. Дивіться. На що це схоже? На гудзик. Друзі, дивіться. Це наша перша сьогодні пряжка. Дивіться, друзі, яка гарненька. Ух, так що на полі немає кольорових сигналів, а на схилах глибокі кольорові є. Так що, друзі, я сьогодні дуже задоволений. Гарненька пряжечка. Така, як і попереднього разу, бачите? Ура! Хоча для більшості камрадів це рядова знахідка, але мені дуже приємно, я дуже радий, що я її знайшов. Копаємо далі. Друзі, загрібся я в такі чагарники. Отам на горі поселення. От і був такий монетний сигнал, але мене насторожило те, що він зверху. Дивіться, що тут у нас. Це у нас значок. Українське, уявляєте, Українське товариство охорони пам'ятників історії та культури. Фу, прикольно. На історичній пам'ятці ми знайшли значок. Профільний, можна сказати. Без заколки, по чарниках лазив, відламав і загубив історик. Добре, копаємо далі, все одно приємна знахідка. Так, друзі, небезпечна знахідка. Це у нас осколочно-фугасний снарядик 20-мм від авіаційної гармати «Швак». Бачите, прийшов канал ствола, так що ми його лишаємо там, де й взяли. Копаємо далі. Дивіться, яка краса. Колись треба буде забуритися в той ліс, там щось є. Друзі, яка ціленька пряга Київської Русі. Прикольно. Я радий її знайти.
На таких пагорбах. Так, друзі, вже зовсім темно майже, дивіться, вже темніє. Ось мій фіскарь. І був у мене сигнал. Ось ямка. Дивіться, що лежить. Дивіться, який красунчик. Оце під кінець копу мені попалася така гарненька річ. Це наконечник, який великий. Ну, буває, звичайно, більший, але стан у нього класний, я трошки лопатою зацідив, бо тут оплавки суцільні попадаються. Мабуть, кузня була чи щось подібне. Так що вже можна їхати додому не з порожніми руками. Ну що ж, ще покопаємо трохи і їдемо. Ну що ж, друзі, настав час огляду наших знахідок. І почнуться знахідки в нас за два виходи. За два пошукові, можна сказати, виходи. Так, ну що ж, почнемо із такого більш-менш сучаснішого. Так, дивіться, це в нас значок Українське товариство охорони пам'ятників історії та культури. Тут ще в цьому круглому щось було, але я не пам'ятаю, що там уже. Ну така собі знахідка. І оця знахідка мене так заінтригувала була, коли вона глибоко була, на тому місці, де все попадалось по Київській Русі. Ну, дядя Вова. Так, одна копійка в нас якогось там 65-го року, 10 копійок 48-го. Так, одна копійка 21-го, да, 1821 року. От, потім у нас така, давайте будемо отак знімати, ну, краще. Така пломбочка. Так, там у нас написано, видно тільки град. А що то за град був, хто зна. От, потім йдемо по більш старіших знахідках. Це у нас шпора. Я її навіть не чистив. Дивіться, як вона зроблена. Тут склепана, бачите, оцим цвяхом, який виходить сюди як шпора. Так, ну обламана. Так, потім у нас на полі я знайшов частинку гарди половецької, чи ординської, чи хазарської, як їх тільки не називають. Але я так розумію, вона була і в слов'ян у наших на озброєння. Так, ось інша. На жаль, теж з пошкодженнями.
Ну нічого. Так, і товариш знайшов, мені подарував отаку штучку. Я зразу зрозумів, що це. Це в нас деталь так цієї ж шаблі. Деталь, яка знаходилася під гардою. Отут і тут уже йде клинок. Це як виходить знизу отак. Тут гарда йде, клинок пішов туди. Так що я думаю, що ми відреставруємо. А як ми відреставруємо, дивіться, друзі, у мене є отака гарда, знайдена на іншому полі колись. Потім є у лісі колись я знайшов шматочок клинка, крайня частина. От. І пізніше ми зробимо сам клинок, зістаримо його. І буде в нас як гарненький експонат. Так що це буде єдине ціле в нас. Так, ну що ж, продовжимо. Що в нас по наконечниках? Отакі гарненькі. Самі цікаві з них це оцей круглий, конусовидний. І цей, що на останніх хвилинах відео був. Так, потім отаке зубильце Київської Русі. От, бронзові пряжечки. Вони однакові, але бачите, одна більша, друга менша. Ну і отакі пряжки залізні. А це був ключ. На жаль, оця частинка відламана, посередині був хрест, така прорізь хрестовидна. От, на жаль, він дуже поржавів. Я верхню частинку поряд знайшов, але вона в мене в руках розсипалась. Так що, друзі, отакі пошуки, отакі в нас знахідки. Дякую, що ви були зі мною. До зустрічі і слава Україні!